Вінницькі спецпризначенці з батальйону особливого призначення «Вінниця», які несуть службу у зоні бойових дій, записали зворушливе відео до Дня закоханих для своїх дружин і коханих. Про це повідомила поліція Вінницької області. Відео спецпризначенці записали, перебуваючи у зоні несення служби. Наразі вони виконують бойові завдання в одній із найгарячіших точок бойових дій. Звертаючись до жінок, вони кажуть: «Коли на нас чекають, ми повертаємось навіть із пекла». Мужні чоловіки зворушливо зізнаються у світлих почуттях до своїх коханих, дякуючи за турботу, підтримку, розуміння та добро.
Моя дорога кохана Вікторія, хочу тебе привітати з цим днем, з Днем закоханих. Цей тяжкий час для нашої країни, для нашої сім'ї. Хочу тобі подякувати за твою підтримку, щоб в тебе завжди хватало сил і терпіння. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Кохана дружина, любима донечка, вітаю вас з Днем закоханих. Я вас дуже сильно люблю. Скоро зустрінемось.
Дорогі наші жінки, сестри, доньки, матері, щиро вітаємо вас зі святом закоханих. Ви завжди в наших серцях. Ми любимо, кохаємо вас. Будьте з нами.